Всіх рада вітати! Мене звати Cicada, і сьогодні у нас таке повернення до літа посеред зими, адже сьогодні у мене на розпаковці Harper Dune із колекції серії Pacific Coast від Rainbow High. Традиціям не зраджую, продовжую знімати огляди на Rainbow High. Також ця лялька була подарована мені від моєї сестри на свята, і, чесно, мені дуже сильно не терпіло вже скоріше її розпакувати. Сама ця серія вже давня. Я хотіла Harper Dune ще у далекому 22-му році, адже я вперше тоді зацікавилася Rainbow High сильно. Ну, не те, щоб сильно, а просто в загальному мені стали вони цікаві, стали мені подобатися, адже якби Rainbow High зупинилась на перших серіях, напевно, я б їх взагалі не збирала. А так, моєю першою любов'ю стала Белла Паркер із Pacific Coast і також Harper Dune із Pacific Coast. Але в той час мені подарували Беллу Паркер, і Harper Dune залишилась чекати своїх <laughs> кращих часів. Що доволі сумно, бо ця лялька мені справді подобається. Я знаю, що небагато людей її фанатів, але ось вона мені подобається. Вона одна з бюджетніших ляльок, <laughs> ну як бюджетніших, це вже як подивитись. І вона мені дуже сильно подобалась своїм поєднанням кольорів, скінтону, і в загальному мені подобається і її купальник, і патерн, і все-все-все мені подобається. Вона супер красива. І заслуговує більше уваги, ніж в неї є. З недавніх новин, ну як недавніх, в цьому, ні, в 24-му році, бо це вже минулий рік, здається, або весною, або навіть літом, іноземці почали знаходити новий варіант Harper Dune. І новий варіант Harper Dune був з білою футболкою, здається, іншим головним убором, рушником Сімон Саммерс, сумкою, по-моєму, Федре і окулярами незрозуміло кого, я досить не пам'ятаю добре. І всі почали тоді говорити про те, що ця лялька попала під роздачу через свій принт, адже це принт захищений авторським правом, і його звати Барбері, як і це лого, в принципі. І, ну, на жаль, виробники і MGA не мали іншого виходу, крім як переробити цю ляльку. І мені не подобається новий її варіант. Ось взагалі не подобається її новий варіант.
Ну і зрозуміло, бо це намішання різних аксесуарів, які їй не належать. І після того, як ця новина вийшла, і після того, як всі ляльки продані на Амазоні і взагалі, де тільки можна було її знайти, почались випускатися лише в тому новому оновленому варіанті, я <laughs> трошки засмутилась, бо я б, напевно, далі відкладала її покупку і далі відкладала. А так вже, ну, вибору не залишилось. <laughs> Хочеш вхопити новий варіант за нормальну ціну, то давай швидше. Думай. <laughs> Ось. І я дуже рада, що нарешті мені за це не треба перейматися, що в мене вона є, і вона дуже красива. Я від неї в захваті, мені дуже подобається її текстура волосся, поєднання всіх кольорів, як я і зазначала. Вона мені віє прям таким холодним, наче вайбом. Я не знаю чому. Такий холодний пісок, холодна пустеля. <laughs> Пустеля, звісно, не може бути холодна, напевно, я думаю. <laughs> Давайте розглянемо коробку. Тут у нас сама лялька, Rainbow High, пальмочки. Ой, дуже, дуже вайбово. Дуже прикольно, красиво. Тут позначка з якогось магазину з цінником, але вона коштувала менше. Ой, арт з всіма персонажками. Не було індивідуального арту, тут вже всі персонажки разом. Сімон Саммерс, Белла Паркер, Марго де Перла, Федра Вест, Вест щось там, <laughs> я вже забула, Халлі Капрі, Фін і наша красива, прекрасна Харпер Дюн. У мене вже з цієї серії є всі ляльки, яких я бажала. Я бажала Сімон Саммерс, Марго де Перло, Беллу на початку колекціонування і Харпер, а інші ляльки мені не сильно цікаві, тому вже як є. Ой, що тут пише? Meet the students of Pacific Coast, the most elite fine arts high school on the West Coast. Зустрічайте студентів Pacific Coast, найбільш елітну школу, старшу школу мистецтв у всьому західному узбережжі. Це був дивний епізод з Pacific Coast. Він, по-моєму, лише одну серію протривав, і потім вона різко змінила свій напрям руху у Rainbow Vision. Але це ток-шоу, ой, не ток-шоу, телешоу, типу <laughs> серіал, протривав, хоч і серію, але був, не знаю, чи багатьом цікаво. Мені, ну, таке, Більш-менш, можна було б і продовжити. Мені здається, було б все одно цікаво. Таке ніби як Дом 2. <laughs> Але я Дом 2 не дивилась ніколи. Не мені казати. Отож, давайте розпаковувати, бо я цю ляльку чекала стільки років. Це вже майже третій рік буде, як я її хочу. <laughs> І мені вже не терпиться її розпакувати, тому давайте приступимо. Вперед! Харпер Дюн – персонажка, представлена у 2022 році, учениця Pacific Coast з фокусом у виконавському мистецтві, основним кольором якої є колір піску, а гасло звучить як «Потрійна загроза не залишить і царапинки на поверхні». Існує лише один спосіб описати Харпер Дюн, так само, як і в її гаслі – «Потрійна загроза». Ця співачка, танцівниця і актриса походить із родини артистів, тож не дивно, що вона має музичні та театральні схильності. Після закінчення Pacific Coast High вона мріє побачити своє ім'я у сценічному світлі й отримати не одну нагороду. Її талант здається іншим трохи лякаючим, але варто з нею ближче познайомитись, і Харпер розкривається як весела та чудова людина, впевнена в своїй творчості і силах, та яка не зважає на усю драму навколо, а фокусується на своїй справі. З маленьких інших фактів є те, що вона товаришує з Фіном, проте не зацікавлена в ньому романтично. Також у неї помітний англійський акцент, що може бути відсилкою на те, що у її образі використаний патерн англійського походження. Як би так пояснити, що сталося? Стався невеличкий казус, адже ви могли помітити на початку і при розпаковці відео, що над камерою щось висить. Або якась темна полосочка. <laughs> Так ось. Я не помітила, як шнур від мікрофону впав на об'єктив. Тому я перезаписую цю частину, я вже в новому одязі, як можна бачити. Адже при перегляді я це помітила, я трошечки засмутилась. І деякі деталі, напевно, я не розкажу через те, що я просто вже... я вже попрацювала над цією лялькою трошки, вимила її волосся і все інше. Але я згадаю, що я розповідала, і заново вам покажу, що у нас тут є. Отже, розпакована і красива Harper Dune. У нас тут насправді не дуже багато всього є, на жаль, але це пляжна лінійка і можна пробачити. Ось. Також є в неї в наборі ноги. Я чомусь забула їх <laughs> покласти в кадр.
Все. Це все, що з лялькою є. На жаль, пляжна лінійка не дуже багата на аксесуари і різні речі. І було б добре, якби в пляжній лінійці був якийсь більш казуальний аутфіт, який лялька могла б носити, адже, ну, купальник це трохи недостатньо. Але, дивлячись на якість того всього, що в нас є, я все одно не хочу жалітися. Що у неї тут є? У неї є, знову ж таки, гребінець. Він такого гарного пісочного кольору, як і підставка. І можна порівняти підставку ось Харпер і підставку Делайли. Адже я взяла <laughs> випадково на OLX вичепила дві додаткові підставки Делайли Fields. І можна помітити, що підставка Harper Dune дуже бліда, а підставка Делайли більш насичена і жовта. Бачите, навіть в кожної окремої ляльки відтінок хоч трошки, але відрізняється. Якщо ви якийсь completionist, тобто людина, яка прям хоче все-все зібрати, і купляє БУ, то звертайте на це увагу, <laughs> на колір підставок. Бо я, до прикладу, дуже люблю збирати все по кольору, і мені це важливо. Важливо, щоб всі речі ляльки були. У нас друга <laughs> пара ніг, яка створена спеціально для того, щоб надягати і рестайлити, надягати взуття, взувати, точніше, її, але з платформою. Адже у неї зараз тапочки, в'єтнамки якісь, не знаю, як точно назвати. І у неї плоска стопа, а тут стопа спеціальна для підборів. Ось. Вони доволі, не знаю, чи легко знімаються, але це точно стресово їх міняти, бо здається, наче ти зараз все порвеш і поламаєш, особливо шарніри. Дуже страшно з тим всім розбиратися, але якщо хочете зарестайлити, то, будь ласка, <laughs> треба бороти свій страх. Ось. Також у неї є у наборі її сумка. Знову ж таки, з принтом Барбері. І знову ж таки тут єдинорожик, ой, пегасик точніше. І не впевнена, чи тут в оригіналі є наїзник на коню, <laughs> але ось така цікава деталь. В неї також є з додаткового це її окуляри. Мені подобається їх форма і оформлення подобається, вони цікаві, дуже красиві і їй пасують. І у неї тут є її рушничок. Рушничок був весь застібаний на цих пластикових кріпленнях, що неприємно, я навіть до сих пір їх відчуваю в себе в руках.
Їх повибирати би по-хорошому. Він трошки облізав, ось ці його ворсинки облізали, але нічого страшного. Це дуже хороша деталь, якщо ви любите якісь речі для фотосесії ляльок. Він в реальний розмір ляльки, тобто відповідає її пропорціям, її можна на нього положити або скласти і покласти у сумку. Проте він з сумки, звісно, буде торчати. І навряд чи вона зможе його сумку потім в руки взяти. Але головне, що він поміщається, і це дуже добре. Якщо вам дуже хочеться, напевне, можна ним руки витирати, бо матеріал насправді дуже прикольний, неначе в реальних рушничків. Я перепрошую за звуки на фоні, бо собачки <laughs> виють сусідські, але ось. Гарний такий собі рушничок. Щодо Harper Dune, мене сильно дратує ось її кепочка. Насправді вона мені дуже подобається, але одночасно вона мене й дратує, бо вона ніяк не може сидіти нормально. Вона просто перекриває її обличчя. Вона була закріплена перед тим, як її зняла, ось тут на кріпленнях і ще позаду. Я зніму її кашкетик, покажу ближче. Знову ж таки, тут Пегасик, напис Rainbow, принт. Зверху ось така кнопочка цікава. І ось ця штучка розстібається і регулюється. Не сильно вона регулюється, але все ж таки це непогано. Ось. З цікавого, я вимила їй волосся. За кадром, звісно, вимила. І помітила, що у відео є такий невеличкий дефект, як шнурик посеред екрану пізніше. Тому я вже встигла вимити волосся і навіть воно висохло. Але воно дуже красиво вимите. Дуже приємне на дотик, м'якеньке. Мені супер сильно подобається його текстура. Такі морські хвилі, наче вона вилізла з води, і у неї ось волосся так трошечки закрутилося. Дуже гарне волосся. І подобається мікс її кольорів у волосі. Бо це від якогось блонду до медового і до майже білого. Дуже красивий мікс волосся. До речі, прошивка така цікава. Я ніколи не помічала, щоб покривали фарбою так, щоб можна було побачити дірочки. Це, ну, дивно для мене, не знаю. Можливо, воно всіх так ляльок. Мені просто здавалося, що спершу покривають повністю фарбою, а тоді вже роблять дірки. А тут якось, ну, не знаю, як в виробництві, як воно, по суті, йде. Але цікавий момент. З коробки її волосся було просто жахливе. Нереально жахливе, повністю в лакові, скуйовджене, розтріпане, і я навіть прикріплю частину попереднього відео, щоб вона все-таки була, щоб ви могли побачити різницю. Ось тут, наприклад, я поставлю скрін. Ну, ви самі <laughs> бачите, який це ураган. Але вимити воно досить приємне, тому я не жаліюся. Давайте подивимося на її обличчя. У неї супер красиве обличчя. Я до сих пір трошки не розумію, чому так багато людей її не люблять, адже вона надзвичайно красива лялька. В неї гарний макіяж, він такий теж мідний, трохи медовий, ось тут золоті тіні, блискітки, градієнтні темні брови, охайно профарбований лайнер і війки, такий бронзово-коричневий колір губ. Ой, мені дуже подобається поєднання її кольорів. До речі, на щітці знову плямка блискуча. Не знаю, чи вам помітно. Так як я мила ляльку, я думала, що це буде типу продукт з волосся, але, напевно, це знову лак. Я не знаю, чому на всіх ляльках Rainbow High постійно є якісь плямки від, не знаю, лаку для мейку, саме щоб покривати і воно блистіло. Якісь постійно в них дефекти стаються з цим. Неприємно, але це не сильно помітно, тим паче за волоссям ховається, тому можна пробачити. Дивимося на її купальник. Верхній топик ось такий красивий на резиночці. І тут закріплений на велкро на липучці. Щодо її джинсів, це цікаво, адже її джинсові шорти трошки осипаються, по-перше, ось тут видно, як вони лізуть, які вони нерівні. А тут в неї є така вісюлька RH, місце для пояску, імітація, наче тут гудзичок. Ось ці штучки у мене відпали при розпаковці і при першому показі її на камеру. Я їх приклеїла просто звичайним універсальним клеєм.
Силіконовим, здається, правильно називається. Ось. І вона тримається. Не знаю, сподіваюся, ця штука не відпаде, але вона і не відпадала, тому не жаліюсь. Не знаю, наскільки функційні ці карманчики, але в них можна справді засунути руку трошки, і буде ось так красиво позувати дівчинка. Тут також на застібці ось я зніму її шорти, щоб подивитися на трусики. Сподіваюсь, цей раз вже <laughs> нічого не відвалиться. Ось, в неї дуже красивий купальник, мені подобається цей принт. І трусички теж на резинці. Можна побачити. Тут пише Rainbow, Rainbow, Rainbow. Матеріал купальника дуже схожий на реальні купальники, теж такий тянучий, теж, здається, наче водостійкий, але я сумніваюся, що для ляльок беруть матеріали прям як реального купальника. Можливо, можливо, ні, не знаю. Дивимося на її ручки. В неї маленькі нігтики, такі трошки як в дитинки, пухкенькі пальчики. І тут дуже-дуже слабо, але профарбовані колір нігтей такий золотий, такий брудно-золотий. У мене, кстати, лялька з дефектом. Ви бачите оцю кисть, і вона просто не гнеться. Ось, вона не те, що не гнеться, вона ще й легко дістається. Ось. Я навіть не приділяю зусиль, тому мені трошки страшно, бо вдруг воно випаде. Було б дуже і дуже сильно неприємно. Так, вдягну її шорти назад. Це треба буде відстригти, бо воно мене бісить. Відверто <laughs> бісить. Ось. Мені дуже подобаються і сандалі, нравиться оце переплетення. Тут темна чорна платформа, а ось ця штучка якась більш резинова, а тут вже стрічка. І стрічка з якимись бусиночками. Тут все типу бантики, дуже мило, дуже красиво. Але я в житті б їх назад не <laughs> переплела, так як тут переплетено. Хоча там була інструкція, так що це взагалі можливо. Можливо, слідувати інструкції, і все буде гаразд. Ось, покладу її назад на підставку і буду говорити свої фінальні думки. Мені здається, їй дуже пасують її окуляри. Ось, ой. Ось. І на поличці вона супер виглядатиме з окулярами. От. Щоб вони не випадали, але їх треба правильно <laughs> закласти. А так вона супер красива. Ой, як мені сильно подобається її кольорна гама. Ось жовті ляльки. Якщо лялька жовта виходить добре, значить вона точно-точно <laughs> добре. Ось. Тоді вона прямо в моє серце попаде. На жаль, вони випадають, я пізніше їх закладу. Навіть не дивлячись на якісь незначні ефекти, мені Harper Dune дуже подобається. І я дуже щаслива, що мені її подарували на Різдво.
В неї трошки лізе волосся, до речі, але це таке. Я дуже давно її хотіла. Мені здається, вона трохи недооцінена лялька. І хотілося б, щоб її любили більше, бо вона точно на це заслуговує. Ось, буду рада розмістити її на поличці з іншими пляжними, коли в мене буде <laughs> можливість і більше місця для розміщення ляльок. Але поки як є, поки буду любуватись на неї трошки і потім сховаю ненадовго і вже пізніше поставлю на поличку. Ось. Також тут в шортиках є біла така підкладка, яка терчить. Тут вона чомусь не терчить, бо вона задерлася вверх. Ось. Всім дуже сильно дякую за перегляд. <laughs> Вибачте за такі незручності, за мою помилку з тим, що я не прибрала шнурик. Але сподіваюсь, це була не сильна проблема, щоб ви могли насолодитись самим відео. Дякую, що ви зі мною в новому році. <laughs> Дякую, що досі слідкуєте за мною. І наступне відео, напевне, я зроблю вже не анпакінг, а щось про мою колекцію трошки. Напевне, <laughs> я не даю гарантій. Можливо, в мене попадеться нова лялька під розпаковку, тоді я її розпакую, звісно. А поки в мене в планах зробити маленький огляд на таку обмежену, але доволі дорогу колекцію ляльок бренду Mattel. Тому це такий маленький спойлер, <laughs> щоб ви знали, чого очікувати. І це не Monster High, не Барбі. <laughs> Ось так. Всім дякую знову за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока!